Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». Сьогодні до нас завітала чарівниця Зима, яка принесла вірш про себе. Давайте послухаємо. Зима прийшла, холодними руками скувала ріки і ставки, заслала ниви килимами, до сіл засипала стежки. Скажіть, дітки, яка зараз пора року? Так, зима. Давайте назвемо зимові місяці. Грудень, січень, лютий. А після якої пори року приходить зима? Вірно, після осені. А які ознаки зими ви знаєте? Зима – це найхолодніша пора року. Узимку сонце не гріє землю, тому вода в річках і ставках замерзає, дерева засинають, а сніг вкриває землю білим килимом. Але зима – це не тільки холод, а й справжня зимова казка. А зараз я прочитаю вам цікаву історію про хлопчика і сніжинку. Слухайте уважно, бо потім ми будемо обговорювати цю історію. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивиться на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Це оповідання вчить нас дбайливо ставитися до природи, навіть до маленьких сніжинок. А як ви дбаєте про природу взимку? А зараз давайте разом пригадаємо цю історію. Я ставитиму запитання, а ви відповідайте. Скажіть, дітки, якою була сніжинка? Ніжною, легкою, прозорою, схожою на зірку. А хто помітив сніжинку? Хлопчик. А про що подумав хлопчик? Так, він подумав про те, що не треба падати сніжинці на землю, щоб її не розтоптали. А що зробив хлопчик, коли побачив сніжинку? Простягнув долоню. А навіщо він це зробив? Так, щоб приголубити сніжинку і щоб сніжинка не впала на землю.
А що ж сталося зі сніжинкою? Вона розтанула і перетворилася на крапельку. Молодці, дітки, ви все правильно запам'ятали. А зараз давайте пограємо у гру «Так чи не так». Я ставитиму запитання, а ви відповідатимете так чи ні і пояснюватимете свою думку. Зима – найхолодніша пора року. Так чи не так? Так. Узимку ніколи не йде сніг. Ні, сніг випадає. Річки та озера взимку вкриваються кригою. Так. Сніг і лід – це вода, що замерзла. Так. Санчата і лижі – це літні розваги. Ні, це зимові. Узимку можна засмагати на пляжі. Ні, взимку холодно. А тепер давайте допоможемо зимі стати лагіднішою. Я називатиму слова, а ви утворюватимете пестливу форму. Наприклад, зима – зимонька. Отож почнімо. Мороз – морозець, сніг – сніжок, сніжинка – сніжиночка, дерево – деревце, вітер – вітерець, кущ – кущик, дорога – доріжка. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами багато дізналися про зиму. Давайте пригадаємо, що цікавого було на занятті. Зима – це не тільки холодна пора року, але й дуже красива, ніби казка. Тож давайте берегти природу та насолоджуватися кожною порою року. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!